Єдина в області комунальна газета знову під крилом обласної влади. Новий губернатор Микола Клочко своїм розпорядженням повернув облдержадміністрацію до співзасновників тижневика «Сумщина». Хоча влітку його попередник Володимир Шульга заявив про вихід О Д А з їх числа, мовляв, щоб знизити тиск влади на пресу. Як це позначиться на роботі колег, дізнавалася Ніна Коломієць.
Адміністрація знову у співзасновниках разом із журналістським колективом та обласною радою. У редакції новину сприйняли схвально. Мовляв, в інформаційній війні треба об'єднати всі зусилля.
Побачили минулого року.
Втім, переконують, ніякого зиску від співпраці з владою не мають.
Мінімального гонорару. Да? Жодного разу не було нам надано коштів із обласного бюджету. Розумієте, ми не живемо за рахунок платників податків Сумщини. Ми завжди заробляли гроші своїми силами. У нас дві статті надходжень коштів до редакційного бюджету. Це перше – передплата і друге – реклама.
В облраді зізнаються, хоч грошима не допомагають, але читачі в газеті можуть знайти серед колег.
Розроблена робота, є домовленість у селі, дійсно, читають, якою будуть читати.
Тим більше цього року передплатників у десятеро менше, ніж минулоріч.
Думаю, що у нас через цю газету ми видаємо всі законодавчі акти, всі питання, які ми на сесії розглядаємо, вони йдуть теж через цю газету. У нас є таке направлення, що ми сьогодні проводимо роботу, щоб доповнити підписку. Тому сьогодні ми обласні ради і адміністрації будемо просити керівників підприємств, щоб в районах скрізь активно провести таку роботу і для того, щоб ця газета працювала на Сумщину.
Медіаексперти ж відзначають, тандем влади і редакції впливає на якість матеріалів. На підтвердження наводять результати моніторингу регіональної преси.
Якщо е, колектив позбавився такого впливу і тиску обласної е, державної адміністрації, то це, в принципі, повинно е, піти на користь цьому виданню. Напередодні парламентських виборів ми проводили моніторинг і зафіксували шістдесят відсотків і у жовтні п'ятдесят п'ять відсотків замовних матеріалів.
До того ж, вихід посадовців і співзасновників дозволить журналістам отримувати кошти за рекламні публікації.
Незрозуміло сенс який цьому виданню мати таких співзасновників. Вони мають можливість за цим же законом укласти угоду про висвітлення діяльності. Угода, яка передбачає оплату за певні там послуги, за певні матеріали.
Розставити крапки над «і» може рішення на всеукраїнському рівні – закон про роздержавлення ЗМІ. Такий законопроект уже зареєстрований у Верховній Раді. Ніна Коломієць, Віктор Лапченко, Олександр Олексієнко. На часі новини.